Людина живе доти, доки про неї живе пам'ять. Так і журналіст Ярослав Гречук. Його немає вже сім з половиною років, але він ніби серед живих. Як був журналістом, так і залишається дотепер, адже найбільше про нього згадують його колеги, представники засобів масової інформації, які кожного року вшановують пам'ять Ярослава Гречука, граючи у футбол, який він дуже любив.
Цей турнір пам'яті – це не тільки данина пам'яті йому, але й, власне, ми хочемо ще раз, напевно, показати молоді і молодим журналістам, яким має бути справжній журналіст, таким, як Ярослав Гречук, вихованим, толерантним, розумним і ще й патріотом своєї батьківщини.
Про Ярослава Гречука згадують не лише як про журналіста, а й як про хорошого друга. Якби він був живим, то їхній дружбі із Володимиром Безгачнюком виповнилося б сорок років.
Це був справжній товариш. Скажімо, у мене братів не було, у мене рідна сестра. То Ярослав це був, ну, по суті, мій другий рідний брат. Такого дня не було, щоб ми з ним не зустрічалися. Такої поїздки не було, чи це за полярне коло в Західний Сибір, де наші буровики працювали, чи, скажімо, на Соловецькі острови, чи в Новгородську області, з якою, ну, Карпати, ми з ним сходили вздовж і поперек.
Він не, не був гуцулом корінним, але Гуцульщині стільки зробив для Гуцульщини, що сьогодні мені, як голові товариства, ну просто хочеться йому вклонитися і щиро подякувати.
До організації футбольного турніру кожного року долучається вдова Ярослава Наталія.
І я прикладаю всі зусилля, щоб, щоб з кожним роком все зробити щось гарніше, щось краще. Бо хто знає Ярослава Гречука, що він все любив дуже красиво, щоб то все було дуже гарно зроблено. Я стараюся, щоб я його не підвела, бо знаю, що він дивиться і бачить це. Колись він коли збирався у відрядження, і сумку завжди я йому збирала. І кажу: Славік, передивися, чи все добре я поставила. Він каже: я знаю, що ти все зробиш добре.
Футбольний турнір цьогоріч ювілейний. Він став дуже популярним серед працівників наших ЗМІ. Тож цього разу у ньому взяла участь рекордна кількість команд – аж шість. На п'ятому ювілейному турнірі пам'яті Ярослава Гречука дебютантами є команда П Н У «Юнайтед». Це студенти кафедри журналістики, а також уже звичними є команда «Пресинг», «Галичина», «Бартка Медіа», «Карпати» та збірна ЗМІ.
Всі тут е, журналісти, <laughs> ну, вони насправді показали, що і творчі люди можуть бути спортсменами. Я думаю, що це гарна справа, таке проводження таких турнірів.
Сили усіх команд були рівними. За ці роки гравці уже настільки згуртувалися і вивчили суперників, що прораховували крок наперед.
Мені здається, що цей турнір він якийсь найрівніший був. Тобто навіть там Ну, був там та один такий рахунок, що сильний, але в принципі всі команди, тобто я, ми, я, ми зайняли друге місце, але я не вважаю, що команда, яка там, ну, п'ята, шоста, що вони дуже сильно від нас там по рівню слабші.
Вперше за всі п'ять років переможцями стала команда «Бартка Медіа». Це журналісти із Гуцульського краю, Верховини, Яремче та Надвірної.
Дійшли ми до цього, п'ять років йшли до, до цієї вершини. Насправді це є тернистий непростий шлях, але бажання, вперте тренування і спілкування між собою показали результат у виді перемоги на п'ятому традиційному турнірі пам'яті Гречука.
Визначили і кращого бомбардира та воротаря турніру. Ними стали Андрій Плахта і Віталій Яков'як відповідно. Як приз вони отримали вишиванки від Наталії Гречук. До речі, в обласній спілці журналістів обіцяють започаткувати іще один турнір пам'яті покійного Михайла Вишиванюка. Він любив грати у волейбол. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.